Такі чемпіонати для Житомирщини рідкість. Нині у тутешніх краях цей олімпійський вид спорту, як правило, сприймають за екзотичне видовище.
Перша головна умова – це те, що треба мати підготовлених ну, породистих коней. Тому що вид спорту, спортсмен є спортсменом, а кінь є конем. Тобто це жива істота, яка її треба вміти управляти, готувати.
Для більшості учасників верхова їзда – це стиль їх життя, але навіть за найвищої майстерності вершника він один у полі змагань не воїн. Результат виступу часом не менше залежить і від коня.
Я думаю, ну, в основном, да, все от всадника зависит, потому что лошадь чувствует, ну, уверенность всадника, ну, передается лошади. То есть, ну, я думаю, пятьдесят на пятьдесят.
Кінний спорт у сучасній Україні швидше елітним захопленням. Один породистий кінь може коштувати стільки ж, як десяток престижних іномарок. Ентузіастів цієї справи, можливо б стало більше, аби на Житомирщині зросла кількість кінно-спортивних баз.
Ми цей вид спорту стараємося відновити, тому що багато років старалися якось цей вид дуже фінансово затратний вид спорту, тому що утримати коней та кінноспортивну базу – це дуже дорого. Ну, стараємося відновити зараз цей вид спорту для того, щоб дійсно представники Житомирщини були представлені і на чемпіонатах України, а можливо і на Олімпійських іграх.
Але кінний спорт не сприймає теоретичних навичок. Лише постійні тренування та турніри допоможуть житомирським спортсменам підвищувати кваліфікацію. А от олімпійські змагання наступного року вони швидше за все дивитимуться по телевізору. Але тут теоретичних навичок не здобудеш. Лише постійні тренування та турніри допоможуть житомирським спортсменам підвищувати кваліфікацію. А от олімпійські змагання наступного року вони швидше за все дивитимуться по телевізору.